Напевно, правильно зробити весь цей розбір польотів, скажімо так, було б неправильно, напевно, правильно зробити після перемоги. У перші дні війни постачальники просто відключали телефон і закривали склади. От таких ми зробили сто тисяч штук. Любий бронежилет має бути паспорт, а ціна питання життя. Ринок і відповідальність, і якість виробів буде тільки тоді, коли ми будемо вимагати. Це сто відсотків перемога буде за нами. У мене є тільки велике бажання зменшити ціну цієї перемоги.
З перших днів війни це підприємство запрацювало цілодобово, бо з'ясувалося, що воїнам, які кинулися боронити нашу країну, критично не вистачає бронежилетів. Керівник цього підприємства і волонтер Сергій Міняйлук поруч зі мною. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, почнімо із наболілого. Багато ми чули пояснень від офіційних осіб, від експертів, чому так сталося, що на восьмому році війни наші захисники значною мірою виявилися беззахисними. Бронежилети для них шукали по всьому світу. От цікаво почути думку людини, яка весь цей час виготовляє бронезахист. От ваша версія, пане Сергію.
Ну, перш за все, я хотів би подякувати хлопцям і дівчатам, які саме в цей момент е, боронять нас з вами. Винні в тому, що ми не змогли це зробити, всі ми разом. І я, і ті, хто дивляться нас, і політики. Тільки є різна міра вини. Е, напевно, правильно зробити весь цей розбір польотів, скажімо так, е, було б, напевно, правильно зробити після перемоги. Зараз краще зосередитись на продуктивності е, в, ті, в тому середовищі, в той час, в якому ми зараз є.
От так вже сталося, що цього року, у День Незалежності, якраз минає півроку від повномасштабного вторгнення Росії в Україну. От розкажіть, як за цей час змінилась робота вашого підприємства?
Ми займалися е, машинобудуванням, сільськогосподарською технікою, до сих, до речі, до, до сих пір цим займаємося. Це звідки технічне розуміння процесів. Да? Все почалося з волонтерки, з друзів. Е, ми хотіли допомогти і використати так само свої знання. Е, робили спочатку, бронювали в дві тисячі чотирнадцятому році машини, використовували сталь сільського, так як це було близько, використовували сталь сільськогосподарського призначення для бронювання машин. Тут, якщо пам'ятаєте, була така історія, там бронежилети на двері вішали, там коробки з землею. Ну це...
Угу.
А ми робили там броню, щоб забронювати особовий склад і дати шанс вижити. Ну і багато того робили, потім почались бронепластини, а потім треба ті бронепластини кудись ставити. Спочатку робили не зовсім якісні речі, тому що не було знань, <laughs> да, вчилися, да.
Вчилися.
А потім поставилися за мету зробити так, щоб е, був якийсь рівень. А потім вже пішло-поїхало. Е, саме більша мета була там на європейському ринку показати, що українці щось можуть. Ми, до речі, це зробили. В нас є підприємство, ну, наше, скажімо так, представництво В Вільнюсі і зараз Збройні сили литовські і українські плюс-мінус мають схожі ознаки в вигляді нашого спорядження. <laughs> Повномасштабне вторгнення, хаос – це плюс-мінус було страшно, страшно для суспільства, да? Тому що людям довелося вивчати те, чого вони не знають. Довелося розбиратися в бронежилетах, в рівні захисту, там, сертифікаціях, порівнювати щось. Ну, тобто шалений, шалений ринок, скажімо, шалений попит дав таке саме шален, дав таку саму шалену пропозицію. Тобто одні купували все, що є, а інші продавали все, що є, під різними соусами. І виробляли так само. На початках стояло, стояло завдання зробити максимум з того, що є, і в тих умовах. Насправді, чуть-чуть ситуація з бронежилетами, вона була штучно надута, і якби її плюс-мінус направляти в вірне русло, таких би критичних ситуацій не виникало. Їх можна було пройти трошки швидше і легше. Але е, маємо те, що маємо.
Але ваше підприємство у три зміни працювало на початку, так?
Ні, на початках ми робили максимум, щоб забезпечити максимальну швидкість. Я, як, так як з самого початку, з дві тисячі чотирнадцятого року, ми більше робили спецпідрозділами, і вироби наші носили такий спеціальний характер, менш масовий. У мене ніколи не було бажання побудувати підприємство, яке буде робити е, масово там, на швидкість і на кількість з якимись компромісами. Ми робили менше, но е, з змістом і з практичним застосуванням для спеціальних завдань. А тут нам прийшлося робити багато. У нас не було сильно під то налаштоване виробництво. Тобто ми робили багато. Зараз ми робимо вже менше і більш, більш серйозніші речі. Плюс довелося ще рознести підприємство по різним там кінцям України. Доступ до трудових ресурсів, і, перш за все, тому що Україна, багато людей виїхало і втратила, про те, що, ну, якби, напевно, не багато хто розуміє, там економіка втратила саме ціни, вона втратила багато трудових ресурсів. Кому люди пішли, хлопці, воювати, жінки там частково виїхали, а для любого виробництва це все майно, без людей, хто вміє з ним користуватися, воно нічого не варте.
А як ви вирішуєте це питання?
У мене перший день була нарада, я сказав, що я нікого не, не зможу осудити за рішення, поїхати чи залишитися. Єдине, що попрошу, щоб з поваги до колективу нанести мінімум е, дискомфорту і не зупинити роботу. І тому у нас десь тільки, навіть менше десяти відсотків людей виїхало або там не вийшло на роботу. Навпаки, ми збільшили, більше людей прийшло, і ми почали робити в три зміни і робити багато. Багато в чому довелося відмовити е, і собі, і, на превеликий жаль, нашим клієнтам для того, щоб стати максимально корисними. Тобто ми закрили там через перших там, п'ять днів війни, ми закрили після, скажімо так, ліквідації залишків е, товарних, все, що там у нас було, ми закрили роздріб і перенаштувалися, зменшили, там у нас сумарно було до півтора тисячі товарних позицій. Лишилось п'ять, п'ять всього позицій. На деякі з них ми почали робити десятками тисяч.
Що це за позиції?
Ну, от такий підсумок. Це для переносу з магазинів з набоями. От таких ми зробили сто тисяч штук приблизно. Робили тисячу в день. Там хвилина з чимось і появля-, появлявся один готовий виріб. Тобто це був, напевно, <laughs> на початках самий мас-, ма-, наймасовіший продукт, який був в Україні. І ми його...
Це важлива річ для військових.
Все має значення. От, до прикладу, як на цьому рі-, рівні, так? Тут є і аптечка. Да? Якщо ти будеш в бронежилеті в шоломі, ну в тебе не буде засобів захисту, таких для зупинки кровотечі. Тобто, ну, навіть якщо на тобі буде бронежилет саме, саме, самого дорожчого бренду, самого більшого рівня, да, не зупив, зупинив кров, має значення, має.
Кров він не зупинить.
Якщо ти не зможеш ефективно, швидко доставати набої, перезаряджати зброю, вести вогонь по супротивнику, так само, ну, так би твоя ефективність впаде. І тут навіть крута аптечка, і крутий бронік, крутий шолом, без е, іншого спорядження, воно, ну, втрачає плюс-мінус своє значення. Все добре, але воно все має бути в комплексі, і все має бути під завдання і під розуміння завдань. На превеликий жаль, у нас цього не було до кінця. Зараз все трошки краще, але так само немає. Тобто спорядження використовується плюс-мінус вже не через те, що знайдеш, зараз вже роблять все і кругом. Да? Це
А питання сировини як вирішували?
Було багато таких речей прикрих, да? Коли в перші дні війни постачальники просто відключали телефон і закривали склади. Ну, хтось зі страху. Ну, в мене була така ситуація, зараз ці люди повернулись на ринок, там пишуть, що ми патріоти. Е, я відверто говорив, що ну, ви зробили, ви паралізували мені роботу. Хаос, ну, добре воно підсвітило, хто дає хто і як, е, хто за що думав, в які моменти. Тобто багато хто захотів просто спасати себе, не розуміючи, що е, це така, скажімо, лодка, з якої самому вискочити не зовсім вийде. В тій чи іншій мірі заплатити все одно довелося. Тобто, ну, це були такі моменти. Наше підприємство не зупинилось тільки з одної причини. Через те, що ми працювали на спеціальних виробах і на спеціальній сировини. Тобто в нас і так до повномасштабного вторгнення було до сімдесяти відсотків сировини ми завозили за кордоном. Нам просто довелося збільшити. І друга історія, що нам допомогла, це те, що е, друга частина бізнесу, напевно, основна, чим, чим я займався, це е, сільгоспмаш-, сільхозмашини, да, сільськогосподарські. І там використовуються спеціальні сталі. Да. Нам, ми швидко переналаштувалися і просто поповнили ринок, ну, типу, поповнили запаси сировини виключно за рахунок європейських постачальників. Але коли це, це кераміка, це керамічний бронеелемент, карбід кремнію, до речі, в Запоріжжі в нас виробляється, потім виїжджає в Турцію, в Турції перепресовується, назад до нас вертається.
А що це?
<laughs> Ну, це було до, до повномасштабного вторгнення.
Це зараз так відбувається.
Тобто карбід кремнію – це сировина українська, пресується в Турції, потім заїжджає в вигляді монолітної плити. Це, і, до речі, це непоганий захист, коли монолітний, ну, та, при товщині воно забезпечує е, плюс-мінус нормальний рівень захисту. Друге, як за ним треба дивитися.
А яка плита найкращою зараз, найефективнішою вважається? Чи є якась така одна універсальна?
Дивіться, е, Треба дивитися, що використовується в світі. Найкраще, що можна використовувати, це керамічні композитні бронеплити. Вони мають мінімальну вагу, максимальний рівень захисту. Так? Но, е, перше, вони дорогі, друге, за ними треба дивитися, їх вже не просто так не вийде кинути. В нас дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто п'ять відсотків я би дав в Україні, це все метал. Ну, в такому вигляді. Такі, до прикладу. Метал, антирикошет, демпфер. Це наша реалія. Ну, ми робимо, ми робили їх багато. До речі, от цю зараз вся Україна використовує от такий войлок пресований. В дві тисячі шістнадцятому чи п'ятнадцятому році це ми його розробили з рівненським виробником і перше його запустили. Тут ми його ще в Хмельницькому тестували. А зараз, ну, це найкраще рішення, плюс-мінус по вазі і по вартості. Там, це покриття одної плити, це, ну, там двісті гривень коштує, ну, з роботою. Тобто це сама плита коштує менше там, ста доларів. Да? Ну, тобто, якщо по новому курсі, там, чи сто євро, то три тисячі гривень там, роздрібна ціна по ній. Якщо кераміка, це вже буде шість, сім, вісім, залежно по якості яка. Тобто це про ціни. Друге, про виробництво. Технологічно його важко робити, бо тому що там вже використовуються ось такі преса, які для пол-, для пресування і поліетил-, поліетилену, і для підпресовки, е, карбіду. І плюс треба мати вакуумні пічі, які там коштують по, ну, до, можуть коштувати до півтора мільйона доларів. В Україні є такі, е, печі, і цей карбід кремнію робився. І, в принципі, я думаю, що якась кількість зараз і виробляється.
Ще про доступність хотіла уточнити, тому що особливо на початку там повномасштабного вторгнення в Ютубі було багато рекомендацій, збирали ресори. Що скажете про такий матеріал? Наскільки це ефективний захист?
Є така дискусія, вона до сих пор там кипить в, в інтернеті.
Так, так, триває.
На мою думку, це зло. Ну це зло не тому, що я хочу нівелювати роботу і прагнення людей допомогти. Тут це добре, коли люди тратять ресурси, пробують допомогти. Гірше, коли люди не зовсім в цьому розбираються і в когось вийшло зробити, там, і проварити спеціальним електродом шов, і зробити так, щоб воно було стабільне по якості. А в когось не вийшло. Тобто, а ціна питання життя. Тобто це е, з матеріалознавства неможливо після перегріву е, зберегти е, характеристики матеріалу. Тобто, якби ресора була така і вирізали, я б сказав, ну да, плюс-мінус, е, єдина проблема – вага. Коли вмішується е, якась механічна обробка, тим паче нагрів, там, зварювання, добити стабільного показника, ну, неможливо. Це, це стовідсоткова історія.
От якраз до слова те, що ви кажете, зараз уже роблять все і кругом. Звертала увагу на вашому ютуб-каналі, ви показуєте тестування різних видів захисту, виготовленого в Україні, маю на увазі. Відзначила для себе, що ну, чимало виробників ви відверто розносите в пух і прах, не будемо зараз конкретизувати, але мені цікаво, задля чого ви це робите? Бо ж багато хто може подумати, що ну, таким чином, може, хоче позбутися конкурентів.
Дивіться, е, для мене, ну, якби, Принципова позиція всі роки. До двадцять четвертого числа не дозволяв собі порівнювати свої вироби з конкурентами або з іншими учасниками ринку. Ну, тобто, навіть якщо я бачив, що там явні були якісь там у них помилки, я просто не говорив, що тут є помилки, я просто на своїх показую, як воно має бути. Зараз е, е, ці всі е, правила для мене плюс-мінус не існують, тому що це не конкуренція по великому рахунку, так як е, ми не боремося за ринок. Я і не сприймаю зараз е, це як ринок. Тим паче підприємство, ну якби наше, воно відомо, певно, вже всім. І якось там отримати ще більші бонуси, ще там, якби в мене стояли забиті склади товарами, я не знав, куди їх реалізувати, то да, я би боровся, напевно, якось за ринок. У мене немає проблеми з тим, щоб реалізувати ці товари.
А ви працюєте під чиїсь замовлення? Чи е, завдяки кому ваші товари потрапляють, ну, ваша продукція загалом потрапляє от до тих, до адресатів?
Да. Ну, наразі ми працюємо через благодійний фонд, ну, якби найбільший нас замовник, і, до речі, за це хочу подякувати хлопцям, вони роблять велику роботу. Це через фонд «Повернись живим». Якби не підтримка фонду, їхнє розуміння процесів, я думаю, що в тих об'ємах, які ми робили, на, ну, ми би, ми би просто не працювали в цій системі координат, в яку, в яку ми попали. Тобто, але ми працюємо до сих пор на них, і об'єм, об'єм продукції, який ще ми маємо виготовити для них, це десь ще два-три місяці ми ще будемо виконувати замовлення до кінця. Це конкретно, конкретно, це найбільше, найбільший об'єм. Далі ми відкрили частково роздріб для забезпечення військовослужбовців. Третє, ми частково приймаємо участь в тендерних якихось закупівлях для потреб силових структур, але ну, в менших об'ємах.
Запитання до вас як до експерта із таким восьмирічним, як мінімум, досвідом. От якщо це людина, яка тільки починає займатися волонтерською діяльністю, якщо це батьки, дружина, родичі, які хочуть допомогти придбати захист для воїна, якого споряджають тільки у військо, на що б ви порекомендували звернути увагу?
В Україні, на превеликий жаль, зараз мало людей, які фахово можуть розповідати за такі речі. Це, це дуже прикра історія. Можна порахувати, е, я до кінця себе до них не відношу. Я просто з такими людьми спілкуюся, я в них вчусь. І хочу сказати, що їх мало. Їх можна навіть на пальці плюс-мінус одної-двох рук порахувати, хто може про балістичні засоби розказувати правду, розказувати те, як воно є. Це, ну, це наша проблема. Я думаю, що ми маємо після перемоги все-таки побудувати цю історію, розуміючи, в якому <laughs> географічному місці ми знаходимося і хто у нас плюс-мінус під боком і з якими думками. Тому і розібратися, вивчити ці всі речі, там, розібратися в бронежилетах Це буде важко пересічній людині.
Тут дуже важко. Я пробувала, хотіла бути більш підготовленою перед зустрічю з вами, але мені дуже важко вдалося.
Да. Я, я, дивіться, я би в цих речах порадив не вивчати, плюс-мінус.
То як звичайній людині вибрати?
Ну, базову якусь історію можна знайти інформацію, да, не заглиблюватися, не вивчати більше, тому що можна попасти на маніпуляції.
Не заглиблюватись, маєте на увазі. Угу.
Єдине, що би я радив, це розібратися з питанням відповідальності. Тобто любий, люб, да, любий захист, засіб захисту – це відповідальність виробника перед е, користувачем.
Відповідальності виробника?
Перед користувачем в розрізі там держави, там, якщо то Збройні сили, або там людина купила, там, чоловікові, там, ну, батькові, там, братові, ну, без різниці. Тобто, якщо є відповідальність, людина декларує цю відповідальність і підтверджує не маніпулятивно, що от відповідальність є, то тоді можна слухати, дивитися це саме. А якщо
В чому це має проявлятися, ця відповідальність?
відповідальність має проявлятися в належному оформленні документів при купівлі, любий бронежилет має бути паспорт. Належним чином оформлений паспорт. Не потрібно вчити стандарти, які є. Достатньо знати, що виріб має бути четвертого класу захисту. Ми ж коли купуємо телевізор, так, ми ж вимагаємо гарантію. От на секундочку задумайтеся, чи говорив взагалі про спочатку повномасштабного вторгнення хтось про гарантію на бронежилети? А тут життя людини. Ну, життя близької тобі людини, чи твоє власне життя. А ми чомусь відносимося до цього безрозсудно. Ринок і відповідальність, і якість виробів буде тільки тоді, коли ми будемо вимагати. Я бачу паспорта, просто виписано від руки, написано паспорт, паспорт і все.
Це не той паспорт.
Да. В Хмельницькому тут бачу. Тут би я більше хотів показати про різницю двох, скажімо, двох світів, де є відповідальність, де немає.
Так, будь ласка.
От візьмемо, до прикладу, одну річ. Да? Це бронепластина ю ес ей. І ось тут от є маркування на ній. Да? Маркування згідно стандарту, це маркування чітко прописано, в них, в нас ді ес те у вісімдесят сім вісімдесят два, в них буде ен ей джі там нуль чотири або нуль шість в кінці. От тут він стандарт зазначається. Тут є тип, як вона може використовуватися з, бронеж... з підложкою ззаді, з такою балістичною для, ну, для забезпечення додаткового, ну якби для <clears throat> в структурі для забезпечення захисту необхідного, або без. Ну тут це без, її можна використовувати в будь-якому жилеті, вона буде самостійно, навіть якщо її отак от поставити, вона дасть той захист, на який вона зазначена, ну, який на ній зазначений. Да? Є гарантійний термін п'ять років, дата виготовлення, контракти, серія, номер, модель і правила експлуатування. Це все присутнє. Це той світ, де плюс-мінус виробник зразу встановлює межу відповідальності своєї, декларує її і несе, в принципі, не уникаючи ніяким чином, не лишаючи якихось там зірочок чи не зазначаючи якогось пункту. Тому що він розуміє, якщо завтра, не дай Бог, людина отримає поранення, з нього спитають. Йому прийдеться показувати, що тут було зроблено, і нести за це відповідальність. Тут вона є. Так? Це один світогляд, куди нам потрібно йти. А от є другий світогляд, вірніше два. От перший – це Бронепластина з бронежилету агресора. Понятно, вона контрактна, ще щось, ще щось. Но тут є інформація. Перше, це, ну як бачу, напевно, як <laughs> хмельничани, ми повинні розуміти, де ми це бачимо часто. Це на дутіках таких, на базарі китай, китай, ну, китайське маркування е, ціни. Там. Ну, тут серійний номер стоїть, да, такий. Це контрактна, вона бронежилет е, штатний е, агресора. Ну, так питання до того, чому воно отак осталось після влучання, це ми тестували. І отут от маркування розмите. Ну, тобто розмите в якому плані? Верх, тильна сторона, модель, ну і плюс-мінус навіть не вказаний е, е, до кінця рівень захисту. Да? Написано, а що він несе за собою, рівень, рівень заперешкодної травми, чи це воно відповідає, не відповідає, це неможливо встановити. Там написано, що виробник себе на сайті, навіть тут декларує, що після влучання такого-то набою можлива втрата працездатності до десяти днів. А по факту це внутрішні кровотечі, розрив органів. І тут ми ж не знаємо, як та селезінка розірветься, чи чуть-чуть, чи повністю. Да? Ну, тобто шлях для уникнення від відповідальності є. Виробник зробив, заробив, прикурив, пішов. Да? <laughs> Ще, ще, ще ярча історія, це теж ворожа. Тут замість нормального маркування є таке внутрішнє скрите. Тобто це, якщо пластина четвертого класу, на думку виробника, це штатно, це також не це військового. Під Києвом загубили. Получається, на думку виробника, ось ця іконка додає до четвертого класу захисту, напевно, стає він п'ятий. Да? Ну, тобто, ось це маніпуляція.
Ну, і це ще такий момент прикривання вірою, да, маніпуляція.
Да, да, це прикривання вірою, це ж так само, як типу, там Кашпіровський воду колись святив.
Угу.
Да?
А от ми, українські виробники, на якому або між яким із тих світів, от американським і агресора?
Ми від, від того що совкового йдемо йдем вверх.
Ми на шляху. Так?
Да, наш, даже на, зараз наша з вами розмова – це маленький, маленька, маленька спроба зробити е, черговий крок до того, щоб встановити. Тому що я ж тут зараз і говорю про відповідальність, і ту, що з мене теж потрібно вимагати маркування. Мене теж треба карати, як і всіх виробників, якщо не буду давати паспорта.
Є за що?
Дивіться, для мене це, е, оце от все, що зараз відбувається, для мене це е, важкий вантаж. Важкий вантаж, який позбавляє тебе вільного часу, спілкування з близькими. І мені відверто це важко робити. Но я це буду робити до того, до того часу, доки це буде необхідно і наскільки в мене вистачить е, сил. Тому я кажу, що я дуже би сильно хотів мати е, ну, швидше перемогу і мати її меншою ціною. Тому, виходячи з цього, е, я роблю все, щоб е, Не було за що. Я розумію, що є відповідальність. Е, я декларую, що це моє підприємство, і я людина, яка на ньому приймає рішення. У мене може бути багато робітників в різних структурах і в різних місцях України. Да? Але кінцева, кінцевий підпис в паспорті на виріб стоїть мій. І кожен паспорт я підписую, дивлюся, що я підписую, кожну партію перевіряю особисто. У мене була дискусія, ми робимо партію, там, допустимо, вибухотехнічні костюми там, на одному з структурних підрозділів. Е, от у мене, коли були перемовини з замовником, він сказав, за скільки ти зробиш там сто костюмів? <clears throat> Я сказав, я швидко не зроблю, тому що це відповідальність. Тому що я знаю, у мене нормально з математикою, я розумію, що за сто костюмів е, при оптимістичних прогнозах буде мінімум три-чотири підрива гарантованих. І кажу, тоді мені прийдеться дати відповідь спочатку собі, чи я все зробив, потім близьким, тому, хто був в цьому костюмі, і третє, компетентним органам, ті спитають, ти все зробив? Ти все зробив згідно регламентних робіт? Оце про відповідальність.
Якою ви бачите Україну після перемоги і яке місце свого бізнесу ви бачите також після перемоги?
Я би хотів робити речі, якісь, до прикладу, для, для дітей, дитячий одяг. Тому що навіть зараз для того, щоб ефективно далі розвиватися, нам потрібно, щоб кожна українська жінка <laughs> народила не вже не двоє дітей, а по троє. Тоді ми зможемо побудувати таке суспільство, яке би протидіяло тим викликам, які ми, які ми, які ми зараз маємо. Тобто це як просто Сергій. А з точки зору директора підприємства, у нас має бути такий, скажімо, маленький Ізраїль. Да? Ми маємо працювати багато. Для нас мілітаризація суспільства, вона вже не закінчиться. Найближ... На нашому поколінні сто відсотків. Тобто нам прийдеться, прийдеться пройти цей шлях, нам прийдеться побудувати взаємовідносини правильні, якісні взаємовідносини в, в виробників, в держави, яка закуповує, бо ну, це не популярно зараз сказати, вони не побудовані. Тобто, на превеликий жаль, вони не побудовані. Якраз яскравий приклад цьому є, наприклад, наявність фондів, того самого «Повернуся, там, повернись живим». Тобто вони закривають якісь потреби, які держава ефективно закрити не змогла і не може наразі зараз. Перемога буде однозначна. У мене немає сумнівів, що ми переможемо. Це сто відсотків перемога буде за нами. У мене є тільки велике бажання зменшити ціну цієї перемоги, бо ціна цієї перемоги – це кров, здоров'я і здоров'я тих людей, які не побоялись. Це я би назвав типу цвіт нації, які не втікли, які не побоялись, пішли і мовчки, мовчки, без фотографій, без звітів зачасту виконують е, своє, своє завдання. До мене підійшов робітник і сказав, що от в мене хлопчина працював, якраз виробляв такі бронеплити. Може, навіть і цю він робив. Але е, два дні тому він загинув в Пєсках.
Просто це взнали пізніше, бо не виходив на зв'язок. Без фото... я, я навіть не знав, я знав, що він пішов служити, не знав куди. Тобто, і от насправді це все набагато ближче до нас. Це горе, це страшна ціна. А ми чомусь ще не до кінця це усвідомлюємо, плюс-мінус хочемо бути в якихось позитивних думках і не усвідомлювати. Чим раніше ми почнемо це все усвідомлювати, розуміти вчинки, наслідки і як це все має бути, тим менше буде ціна, тим менше буде таких фактів про е, новини про загибель близьких е, людей. Цінити потрібно життя, побудувати потрібно справедливість. І е, в тих ситуаціях, які ми е, будемо мати, які виклики, які ми зараз маємо, потрібно розуміти тільки одне. Ми країна, яка достойна в багато разів більше, чим ми зараз маємо. Ми країна з двома морями, ми країна з Карпатами, ми країна з великим відсотком чорнозему у світі. І та ситуація, що ми маємо просити в когось, дайте нам дві ракети, щоб захистити себе, вона має бути ніколи, не має повторитися в нашому житті. Якщо ми допустимо, щоб це було далі, ми маємо великі, великі питання до себе як до людей. Не до президентів, не до політиків, перш за все до себе.
Пане Сергію, я дуже дякую вам, що у цій круговерті буднів ви знайшли час на розмову із нами і окремо дякуємо за ту роботу, яку ви робите щодня. Дякую.
Дякую вам і дякую всім хлопцям і дівчатам, хто боронять нас цю хвилину.